А сонце угорі світить нам двом, неважливо, де ти, а де я.
Це капець. Сусід говорить по ночам. Що делать? О, давай в чат джі пі ті запитаємо з точки зору сусідки. Давай, дивіться. Але ж вона про мене помнить. Давай уявимо, що я на місці сусіда і мені і жаліюсь тобі, що сусід говорить по ночам. Мені це заважає. Що робити?
Якщо сусід голосно говорить по ночах, і це заважає, спробуй спочатку поговорити з ним спокійно і ввічливо. Можливо, він навіть не усвідомлює, що створює дискомфорт. Якщо це не допоможе, можеш звернутися до управителя будинку чи написати заяву в О С Б Б, якщо таке є. Якщо шум стає систематичним і не припиняється, можеш викликати поліцію, адже порушення тиші вночі регулюється законом. А поки що, на випадок, якщо питання не вирішиться одразу, спробуй скористатися берушами або білим шумом для зменшення звуку.
А тепер ще питання. Сусід стверджує, що він дуже тихенько говорить.
Якщо сусід каже, що говорить тихо, але ти все одно чуєш, проблема може бути в поганій звукоізоляції. Спробуй пояснити йому, що навіть якщо він говорить тихо, стіни добре передають звук, і це заважає спати. Запропонуй разом пошукати рішення, наприклад, підкласти щось м'яке на його бік стіни, чи змінити місце, де він говорить. Якщо це не допомагає, можеш подумати про поліпшення звукоізоляції у своїй квартирі. Килими, штори чи спеціальні панелі можуть частково вирішити проблему.
Зрозуміли?
А світло у тобі пробиває добром, відчуваю його на відстання.